Колекціонер із Мукачева представив у замку годинникову колекцію. Збирати її почав ще в 90-х роках минулого століття.
Під час розпаду Радянського Союзу і люди дуже багато понесли годинників до майстрів, до всяких антикварщиків. І тоді, бо, мені кажеться, бо тоді, як кажуть, не було навіть за що може поїсти людям або платити за якісь послуги. Їздив по всяким блошиним ринкам Європи, потихеньку звозив. І це докупи. Тоді давайте пройдемо і подивимося на нашу виставку.
Колекціонер ніяк не наважувався виставити свої знахідки на загал, але зрештою це сталося. Понад 1000 годинників поселили у внутрішньому дворі замку Паланку. Одним понад 2 століття, іншими послуговуємося й нині. У моду, спостеріг Володимир Луста, повертаються годинники із зозулями. З організацією виставки чоловіку допомагає дружина Лідія. Якщо раніше такого захоплення не поділяла, сьогодні вірнішої помічниці не знайти.
Спочатку не підтримувала чоловіка, коли 18 років назад мій чоловік починав збирати годинники. Але з часом, коли чоловік почав збирати, я все одно, можна сказати, ніяк не була його однодумцем. Але коли ми вже на замку виставляли ці годинники, коли я почала йому допомагати в оформленні цієї виставки, значить, я побачила, в яких масштабах чоловік мій зібрав таку велику колекцію.
До прикладу, цьому американському порцеляновому годиннику понад 100 років. Ось німецький хронометр начальника залізничної станції. Ці годинники можна було запрограмувати так, щоб вони заздалегідь попереджали про ту чи іншу годину, таким чином попереджаючи про прибуття потяга. Цікавий міністерський годинник. За Брежнєва такі були на столах у міністрів. Механічний годинник показував день, число і місяць. Щоб міністри не підкручували годинник власноруч, у ньому була вмонтована батарейка, яка підкручувала пружину, щойно та послаблювалася. А ці витвори з червоним циферблатом колись прикрашали столи відомих політичних лідерів Близького Сходу Ясіра Арафата та Саддама Хусейна. Побутові годинники радянської доби, їх свого часу не так багато випускали, тому за цими експонатами полюють колекціонери з Заходу. Поруч годинники наших сусідів – словаків, чехів, поляків. Ось механічні годинники «Дружба» з ієрогліфами замість циферблату. У радянські часи їх робили для китайців. А цей наручний годинник для сліпих. Натисканням кнопки скельце відчиняється і на дотик можна визначити, котра година. Доволі цікавий довоєнний екземпляр із четвертним боєм. Він відбиває кожні 15 хвилин. І ще й як відбиває, це варто почути.